Всім привіт! В цьому відео я хочу зробити огляд на деякі свої речі для туризму, для відпочинку. Я думаю, комусь це буде корисно. Покажу те, що я використовую дуже давно, те, що недавно, і те, що зібрався використовувати. Це намет Tramp Cloud два. Використовуємо ми його вже, це буде третій сезон. Ну, десь ночівль тридцять точно в ньому було. По якості він мені дуже подобається. По розміру, по вазі для велотуризму то, що треба. Для двох нам з Рітою його вистачає. Зараз поставлю намет і покажу. Чим же цей намет мені подобається? Він легесенький, він кріпесенький, має два входу. Нам з Рітою тут, в принципі, не тісно. Ми з цим наметом попадали неоднократно в дуже сильний дощ. І були такі моменти, коли наче такі дрібні бризги летіли на нас. Ну, начебто хтось ото з аератора пирснув. Але це було тимчасово, мабуть, дуже сильний напор дощу, і кудись він під якимось углом попадав, але таке було. Ще є такий мінус – це світле дно. Для цього, мабуть, футпринт і є. Але його треба купляти окремо, а мені попався він в комплекті. Не знаю, чи можу я рекомендувати цей намет, бо мені ні з чим порівнювати. У мене такого класу і формату ультралайт не було наметів. Це, я так розумію, є намет американської фірми ем ес ер Хуба-Буба. І це репліка на нього, але вона зроблена дуже якісно. Оглядів багато на нього. Ну, і фірм багато, які роблять такого типу намети. Мені цей намет дуже подобається, мене влаштовує. Каремат. Пінгвін Matrix тридцять вісім ен ікс. Користуємось їми вже третій сезон це буде. Нас вони влаштовують. Поки що не збираємось переходити на надувні. Е, мінуса в зрівнянні з надувним. Вага більше, ну і розмір більше. Плюси які. Ціна менше, ну я не беру китайські надувні. Ми його хранимо в розкладеному стані вдома, під кроваттю, в поліетилені, щоб не перегиналося ніде. Їдемо в поход, звернули, взяли з собою.
В комплекті йде клей, латочки. Вони у нас поміщуються на вилку, тому нас влаштовує, поки ми будемо подорожувати з ними. Вони м'ягесенькі, теплесенькі. Їх не треба передувати. По інструкції треба розгорнути, і хай він хвилин п'ятнадцять полежить, набере в себе воздуха. Але ж я все одно трохи ротом піддуваю. Один такий каремат я вграв. Я його кинув надутим на сонці, він вздувся і повідклеювались там. Ну як, їм можна користуватися, але я придбав новий, а той кому подарував. Пройшло приблизно хвилин десять, ось він набрав воздуху, але я ще беру отак і разів три-чотири піддуваю. Все, достатньо. Передувати, щоб твердий він дуже був, не треба. Спальник. Спальник у нас пуховий. Користуємось ми з Рітою, третій сезон буде. Це Китай, Аліекспрес. Дуже я задоволений, пух не лізе з нього. Він дуже теплий. Чесно кажучи, в холод я не спав ні разу і ні разу всередину не залазив. Просто укриваюсь. Ріта мерзлячка залазе, всередині теплесенько. Не можу я порівнювати з іншими якимись спальниками, не було пухових. Я задоволений, будемо і далі їм користуватись. Ось це, це є надувна подушка. Фірма Sea to Summit. Коштує як крило від літака. Але ми собі вирішили зробити такий подарунок. Вона дуже м'ягесенька, прям компактна. Ми їй ще не користувались. Відгуки дуже гарні. Як вона себе поведе, все це побачите в наших відео. Клапан такий гарний. Ну, накачувати його або насосиком, думаю, придбати, або ротом. Ну, я не знаю, з всіх подушок, які я бачив, тут самий гарний, самий м'якесенький матеріал. Мені вона дуже до сподоби. Сьогодні переночую, зранку розповім, як мені спалося.
Наші велосипедні торбочки. Ви в наших подорожах їх уже бачили сто разів. Фірма Ortlieb. Це оригінальні. Це вже буде четвертий сезон, як я їх користую. Чесно кажучи, якщо помити, виглядають як нові. Дуже задоволений, рекомендую. Є аналоги китайські, але ж вони, ну, відсотків на п'ятнадцять тільки дешевше. Не знаю. Китайськими не користувався, цими дуже задоволений. Миємо їх на мийці, прям напором. Рекомендос. В мене є різні літражі. Це на кермо, це на багажник ззаду. Маємо ось такі гермомішечки. Придбані вони на Аліекспресі. Теж рекомендую. Користуємо тільки другий сезон, але вони компактні, воду не пропускають. Ну, дуже компактні, місця не займають і вони їздять. Теж ми їм мийком. Поки що задоволені, недорогі. Сокіра Фіскарс. Велотуризму вона не потрібна, так само як пилка Фіскарс. Але для таких виїздів, як оце виїхав я, для тих, хто полюбляє на риболовлю, на природу, рекомендую. Пилка в мене років п'ять. Вона піляє, коли на себе тянеш. В принципі, з дровами справляється, з невеликими. Я дуже задоволений, кум Віталій мені наточив огонь. Сокіра років дев'ять у мене. Навіть нічого про неї не буду розповідати. Це всім відомо, легендарна сокіра, рекомендую. Я дуже задоволений. Відерце. Відерце у нас, не знаю, що за відерце, і не пам'ятаю, де придбали. Але в велоподорожі ми його беремо. Можна попрати, набрати води, помитися. Так як воно складне, нам воно дуже корисне. Це у мене новинка. Це у мене тент Трамп. Він по товщині, як оцей футпринт. Зараз я його натягну і покажу, як він виглядає. три на три. Ціна десь тисяча триста гривень. Дивився я тенти для подорожей. Український виробник, ціни як крило від літака. Чесно кажучи, Український виробник винен бути дешевше. Я завжди так кажу. Бо деякі блогери рекламують, кажуть, треба підтримувати українських виробників. Чесно кажучи, треба підтримувати свою родину і свій гаманець. А переплачувати дурні гроші, ну, чесно, тент, щось мені попадався, там чотири з половиною тисячі. Ні, то якоби занадто. Може, десь там в ультралайт туризмі він потрібен, але він по вазі такий самий, як цей тент. В комплекті йдуть мотузочки, колишки. Зараз я його натягну, побачимо, що він з себе уявляє. На перший погляд, все дуже добротно зроблено. Так виглядає тент. Якось я його на скору руку натягнув. Моя думка, що це дуже корисна річ в туризмі. Дощ, під ним можна зібратися, одітися, їм можна щось накрити, його можна постелити, на нього сісти. У нас тенти були целофанові, на ринку куплені, недорогі, але вони не ультралайт. До речі, якщо їздити автівкою, то можна купити звичайний в Епіцентрі тент. Він об'ємний, важкий, але свою функцію виконує і коштує копійки. Стульчик придбали на Аліекспресі, дуже задоволений. Беремо з собою його в велопоходи. Користуємо, правда, це буде тільки другий сезон. Як вони далі себе поведуть, побачимо. Ще не дуже багато. Ну як, на риболовлю брали. Я задоволений. Це в мене гамак. Фірма Sea to Summit. Ну це Ріточкина любов. Вона без нього не може. Скрізь його бере, дивіться, який він компактний. Можна на сайті почитати, скільки він витримує. Знову дивились українських виробників. Коштують, як всім відома фірма Sea to Summit. І тут стає питання, чи за сто доларів куплять Sea to Summit, чи українського виробника невідомого якогось. Ось вам і відповідь. Я взяв отакий. Одежа. Моя любима сорочка. Це Коламбія. Рибацька версія якась. Все тут продувається, все тут дихає. Цієї сорочки, ну, років вісім. З Штатів мені її привезли, там знайомі.
Вона вже трошки вигоріла, ровномірно все. Вона вже в дірочках у мене від гачків. Користуюсь регулярно. Не один гудзик не отпав, нічого, якість на висоті. Придбав аналогічну собі в Києві знайшов. Ну, це тільки в минулому році. Рекомендую, якщо попадеться, отака. Взуття. Ось такі гомнодави я собі придбав. Норфін. Не годяться. Жаркі, марки. Чому придбав? Була в них перед цим дуже схожа модель. Я її купив, років чотири проносив. Во. Хотів купити такі самі, нема. Виробник зробив навіть краще, як вони заявляють, але вони важкіші, матеріал якийсь маркий, вимазується. Далі жаркі, сохнуть дуже довго, так що ці норфіни не рекомендую. Маємо в арсеналі ось такий швейцарський ніж. Возимо його постійно, користувались за вісім років два рази штопором. Всі його рекламують, така гордость. Це понти. Все, що ми їм робили, можна зробити звичайним китайським ножичком дешевеньким. Рушничок. Це вже нерідний його пакетик. Рушничок у мене NatureHike. Ось такий розмір. Складається він дуже маленький. Користуюсь регулярно, мені подобається. Впитує вологу, швидко сохне. В принципі, можу рекомендувати. Налобний ліхтарик. Теж фірма NatureHike. Може, я неправильно вимовляю, але як вимовляю, вибачайте. Мені він дуже зручний, фонариків у мене було дуже багато. Скажу вам чесно, не ведіться на дорогі фонарі. Якщо ви не фанат, ламається все. Теж можу рекомендувати. Він два роки у нас, користуємось регулярно. Місця займає мало, не важкий, рекомендос. На цьому огляд моїх речей, які попалися мені під руку, я закінчую. Всім до зустрічей!